Всім привіт.
Привіт, друзі! Ви на каналі «Як відкрити точку». А, Віка.
Саша.
А, що сьогодні у нас за тема відосу?
Покрокова інструкція відкриття бізнесу.
Це цікаво.
Бам!
Я думаю, що це буде цікаво, тому що всі завжди в нас просять. Ну, хто всі? Всі. Всі ви, хто дивитесь так наш канал, всі завжди питають покрокову інструкцію, як відкрити, що зробити, куди піти, що брати.
Всі ви. Коротше, це буде випуск виборка з усіх інших випусків, типу
Коротко, тезісно, без якоїсь там води, через те, що ми пройшли. Для початку, для того, щоб відкрити бізнес, потрібно для початку проаналізувати ринок, проаналізувати конкурентів.
визначитися з цільовою аудиторією.
Так. І вже з цього стартувати. Що ще найголовніше? Це, в принципі, локація. Чому? Тому що ми прошляпили трошки. Ми гадали і думали, що е, локація на вокзалі це буде топ, топ, топ і тільки топ.
Проходняк. Я знаєш, що згадала от прямо зараз? Як ми приїхали, приїхала маршрутка, і з неї просто так от пш, як мурав'ї люди.
Угу.
І ми тоді думали, ото вони всі до нас підуть.
Коротше, жоден не йде.
Жоден не йде.
Е, що треба з цим робити? Треба походити, походити в тому місці, як мінімум. Ну, ви хочете, наприклад, відкрити якусь кав'ярню, так? Або шаурмічну. Ви просто підіть в той район, в якому хочете це зробити, відкрити. Походіть, подивіться, де дійсно люди гуляють, а не просто проходять повз. Не потік, який йде там зранку або ввечері на маршрутку і просто тупо стоїть на зупинці, а де люди гуляють, де там молодіж якась, я не знаю, яка м- платоспроможна, так, так скажемо.
Це моє улюблене слово.
Так. Е, тому що, в принципі, ну, я підведу до того, що ти вже сказала, що ми думали, що на вокзалі це буде топ, люди там будуть купувати там їжу, тому що вони там приїхали, хочуть поїсти, хочуть поїхати і поїсти перед цим, взяти з собою, можливо, там е, на роботу їдуть чи з роботи. Але це не працює в нашому випадку, і ми зараз замислюємось над тим, що нам потрібно міняти локацію, тому що ми Не отримуємо тієї кількості клієнтів, які б ми могли і хотіли. Але навіть із цього випливає нюанс і мінус. В нашому випадку ще грає роль квадратура мафу. Вам обов'язково треба дивитись на те, як ви хочете розташувати обладнання, де воно буде, яке воно буде, що ви будете там, якщо це кав'ярня, це вам типу не займе багато місця. Я, я гадаю, що і п'яти квадратів хватить просто на кав'ярню маленьку.
Да.
Але якщо ви хочете...
Ну, на видачу, типу.
Так, на видачу. Але якщо ви хочете вже відкрити е, гарну кав'ярню, де можуть присісти, де затишно, де можна там почитати якусь книжечку, почитати новини чи ще щось, я думаю, що це, що це мінімум вже п'ятнадцять квадратів треба брати, мінімум.
Зняти випуск. <laughs> Ну, п'ятнадцять ти не всадиш особливо людей.
І не всадиш. От, ну, от мінімум.
Да.
Це, це самий-самий-самий-самий-самий мінімум. Ем, що ще потрібно, щоб відкрити маф? Ну, або бізнес.
Документи.
Це, я гадаю, одне з найголовніших, що потрібно зробити.
Ну, по-перше, ви маєте відкрити ФОП, якщо це маленький бізнес, да.
Ну, це, напевно, найголовніше, так.
А потім що? Якщо це маф, то дозвільні документи на маф.
Угу.
Щоб не знесли.
Угу. Це точно. Що ще?
Санепідемка, пожарка, благоустрій. Все.
Серйозно, я гадав, що там більше всього. Я просто, чесно кажучи, в плані якихось документів і бумаг, я все на віки, на, на ві, віка, ві, віці, віки, коротше, все робить у нас Віка в цьому плані.
Ну, це те, що я пам'ятаю. Я так...
Тому...
Я всім казала, і от скажу ще раз, п'ятнадцять п'ятдесят один. І боль рішена.
І що це? І що це? п'ятнадцять п'ятдесят один це що?
І вони все розкажуть, що, куди, як. Просто телефонуєте на п'ятнадцять п'ятдесят один, вам задиктовують список, що за чим робити, і робите. Ну, я так робила.
Технічне оснащення мафу. Ну, що сказати, це, це повна індивідуальність, але е, в стандарті, давай на прикладі шаурми, е, в стандарті вертель, гриль, е, обов'язково витяжка, е,
Індивідуально. Витяжка. Вода.
вода це, я навіть, ну, я не рахую, обов'язково це потрібно. Що ще?
Ну, фритюр — це таке вже баловство.
Прижимний гриль. Я сказав, сказав.
Ти ж сказав.
Це той мінімум, мінімум, який, в принципі, вам потрібен для шаурми. Обирайте ту локацію, де у вас буде можливість мати Безперебійно електропостачання з гарною напругою, тому що все обладнання, яке нагрівається, там вертель, гриль, фритюр, воно дуже енергоємке і має велику напругу, типу в кіловатах, ну, воно нагружає систему, і якщо ви вмикаєте, наприклад, все-все-все одночасно і на всю потужність, то е, напруга буде просідати, щось там не буде нагріватись так швидко, і це треба враховувати. Дивіться, найголовніше також, у мене все найголовніше, вам потрібно е, зупинитись на тих позиціях, які ви хочете продавати, е, і з точки зору, м- як це сказати, е, efficiency. Я, я, я просто English native speaker, там всі діла, я не можу перевести на українську, щоб вам зрозуміло було, скільки вам потрібно буде місця для того, щоб зберігати інгредієнти і потім готувати.
Готувати.
Тому що якщо ви оберете там е, десять варіантів тієї шавухи, так, а у вас просто не вистачить холодильників для зберігання інгредієнтів для цього великого, великої кількості цих шавух. Тому ви просто з, або не будете встигати поповнювати запаси, або е, просто псуватиметься, або просто з часом зменшите ці десять видів на два-три види і, і все.
Псуватимуться.
Але, але е, чіткі шефи, чіткі кухарі і все, і всі такі, вони знають, що потрібно е, з максимальної кількості інгредієнтів, які в тебе є, максимально перероблювати е, меню так, щоб, типу, е, ну, аля в тебе є шаурма мексиканська з додаванням, типу, там, перця чилі, а звичайне, наприклад, без капусти і без перця чилі, але інгредієнти в ній одні й ті ж самі, за виключенням двох.
Угу.
І ти просто з цього, так, ти просто можеш міксувати якісь інгредієнти, але переназивати цю шавуху.
Типу, зручно.
Ну, це так, для прикладу. І, і в тебе буде асортимент. А, знову питання до тебе. А, так як ти у нас і юрист, і бухгалтер, і сам собі режисер, коротше. Що потрібно для фіскалізації, скажи? Ну, типу, фінансова частина.
Бухгалтер.
Якщо ви хочете е, як це, якісно це все робити, то вам потрібна допомога знаючих людей.
Да просто на аутсорсингі наймається бухгалтер, який підключає.
Бухгалтер і, напевно, все ж таки консультації юриста, е, обов'язково в цьому.
Та це не таке вже момент, а от бухгалтер, ну, сто відсотків.
Стовідсотково, так.
Принаймні, я ж кажу, на аутсорсинг, не штатно, от як у нас.
Угу, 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 угу.
От. А що? Банкінг?
Банкінг.
Приват <laughs> двадцять чотири.
Приватбанк. Беремо і робимо.
Е, чого приват? Бо в приваті найлояльніші умови. Ну, типу, в плані суми, оренди і відсотку.
Які?
Бо в Моно ми були, Моно взагалі не дає, Universal, ну, типу, той самий Моно, там взагалі якісь космічні цифри.
Ну, Universal це ж моно, так. Угу.
І Райфайзен ми ще дивились, да? А там щось було середнє між приватом.
Угу. І здається, ще Укргаз був.
Да, і Укргаз ще був.
І Укргаз. Коротше, ми зупинились на приваті, тому що, в принципі, він майже, ну, мені здається, сімдесят п'ять відсотків ринку охоплює приват, напевно.
Да. Да.
І залишок це Райфайзен, ну, типу Аваль там чи що, Райфайзен, коротше кажучи. Укргазу взагалі я рідко бачив, а так, коротше,
Ну, бо зручно. Ну, об'єктивно, приват зручно.
зручно, прикольно то, що е, якщо в тебе в терміналі закінчиться стрічка, ти приходиш на касу, розталкуєш бабусь, які платять комуналку, кажеш, мені потрібна стрічечка, давайте.
Ні, ну, типу, ти заздалегідь, ти, ти просто ходив туди просто так, бо я тобі циферки сказала.
Боже, там, боже, жах, серйозно, жах, жах.
<laughs> А взагалі треба ж заявку залишати на це.
Я розумію, я розумію. Персонал. А ось тут починаються такі цікаві утіні історії, що просто, просто жах. Е, я взагалі підбором персоналу не займався і, і дуже не люблю цим займатися. Тому знову це все на плечах Віки лежить, і вона з цим справляється. Я не знаю, що треба мати за нервову систему, щоб це вивозити. Тому що е, я, напевно, погано скажу, бо бувають такі цікаві пасажири, що просто у них е, свій світ, в якому вони живуть, е, що на деяких навіть, я не знаю, ну, покластись неможливо, тому що факап за факап. Е, розкажи, як правильно підібрати, і де, в принципі, підібрати можна, і як підібрати можна гарних, кваліфікованих людей. Тут просто мається на увазі, я обобщенно, як це кажеться, сказав.
Да сайти пошуку роботи, Telegram, о ел ікс.
Мені здається, робота ю а, робота ю а, Work ю а,
Жоден, хто у нас працював, не був з робота ю а і Work ю а.
о ел ікс, телеграм-канали вакансії Київ там і всяке таке, робота Київ, вакансії Київ.
Робота Київ.
Але е, Від мене один нюанс. Обов'язково перевіряйте всі документи, які є в наявності, які будуть обов'язково в наявності для найму. Е, робіть там, я не знаю, офіційне працевлаштування, робочі договори, чи як це? Як це називається?
Трудовий договір.
Трудовий договір, обов'язково, це важливо, тому що, ну, як, як по-другому?
Да, це дорого. Це боляче, це дуже дорого.
Це дорого, це відсотки платяться, там пенсійний фонд, так, чи що там.
Пенсійний фонд, військовий збір.
Паспорт, санітарна книжка, якщо людина працює з продуктами і, в принципі, на кухні, на видачі і на всьому цьому, обов'язково. Заставляйте, якщо там вас кормлять завтраками, нафіг, просто нафіг. Вам треба робити все чітко, так як в нас. Якось так. В принципі, ну, маю надію, що цей випуск, хоч він і коротенький, хоч це така якась вижимка по суті, отут от будуть десь, я не знаю, можливо, ми залишимо якісь картинки або ссылки, або посилання, або внизу в, в коментарях і в описі цього відео залишимо ссылки на наші відоси, посилання на наші відоси, в яких ми просто це все більш детально проходили, а це зараз така вижимка коротенько.
Більш детально.
Це зараз вижимка коротенько по факту з нашого...
Методичка від шаурмяу.
Так, ну, я не знаю. Просто це боль, розумієте? Коли ти стартуєш, ти не знаєш нічого, ти набиваєш собі гулі, синці, щоб просто якось реалізувати те, що в тебе є на думці, але знову впираєшся в якісь нюанси, розумієш, що треба змінювати все, не так, як на початку ти хотів взагалі. Ні потужностей, нічого.
Настя.
Тому всі якісь мої е, побажання, мрії, думки, вони просто розбиваються об айсберг цієї реальності, як Титанік, розумієте? Ну, блін. От бачите, навіть зараз я записую це відео для вас, і там хтось шумить і не дає мені це записати.
Бо ти прийшов в людне місце.
Е, якщо ви хочете дійсно якоїсь там вичерпної інформації, переходьте на наші відоси, там більш об'ємно по кожному з питань. Це було чисто тезисно. Тому е, Віка, Саша, Шаурмяу. Е, у нас є TikTok, якщо ви не підписані, підписуйтесь. У нас є Instagram, В нас є смачна шаурма, здається, навіть вже з котлетою по-київськи.
Є.
Якщо ви ще не куштували, обов'язково приходьте, куштуйте, вона найсмачніша. Такого ви ще ніде не їли. Тому що, тисніть лайк, якщо вам сподобалось це відео. Нічого не тисніть, якщо не сподобалось.
Стоп, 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 стоп. Що за нововведення? Зазвичай там було про дизлайк.
Добре, тисніть дизлайк, якщо не сподобалось, підписуйтесь на канал, тисніть дзвіночок, якщо хочете не пропустити наше нове відео. А нове буде цікаве, мені здається. Не будемо розказувати, не будемо. Все, камеру по-блогерськи, пока-пока.
Да, давай камеру.
У нас е, гарна зарплата, непогані умови, е, лояльне керівництво. Лояльне?
Я? Та я взагалі божий одуванчик.
Ну да.